Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Кубку України, де друга ліга творить історію, Шахтар перетворюється на Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів Кубку України, які відбулися у вівторок, де грала команда ПФЛ, тобто першої та другої ліги. В першому матчі Чернігів та Лісне в основний час розіграли нічию 1-1, але в серії післяматчевих пенальті Чернігів пройшов далі. Насправді цей матч міг би і взагалі не відбутися, тому що всі ми знаємо зараз, які проблеми у футбольного клубу Лісне, що і головний тренер їх залишив, і гравці планують залишати, і зараз виконуючий обов'язки головного тренера каже, що не зрозуміло, що буде з командою в наступному році. Тому те, що вони взагалі приїхали і зіграли проти Чернігова, це ще непогано. Хоча для Чернігова було прям забагато, якщо б Лісне не приїхала і їм дали б технічну перемогу, бо нагадаю, що в минулому раунді Чернігів та Кривбасс грали, і там Кривбасс виграв, але через те, що криворізька команда випустила забагато легіонерів, більше ніж 7, що є регламентною нормою, Чернігів пройшов далі. Тому знову отримувати технічну перемогу, ну якось забагато вже для них. А ось найстабільніша команда чемпіонатів України цього сезону Буковина перемогла Тернопільську Ниву з рахунком 2-1 та пройшла далі. Підопічні Сергія Шищенка дуже впевнено йдуть в цьому сезоні. У них в чемпіонаті зараз там з 13 матчів 11 перемог та 2 нічиї. Вони впевнено йдуть на першому місці, випереджаючи Чорноморець на 4 бали. Тобто впевнено йдуть до чемпіонства першої ліги. В Кубку України також непогано грають і не отримують прям дуже легких суперників. Так, вони в першому раунді грали проти Авангард Лозова, спокійно виграли, але в наступному раунді вони пройшли Карпати. Складний суперник. Тут отримали суперника вже зі свого чемпіонату, але також здобули непросту перемогу. А взагалі, спостерігаючи за Буковиною, то приємно бачити, що стабілізувалася гра у команди, гарні результати, команда впевнено йде до підвищення, сама гра цікава, непогана, буде підсилення і взимку, і влітку, коли вийде до УПЛ. Приємно дивитися на те, як оновили їхній стадіон, який тепер виглядає більш новим та готовим до того, щоб грати в УПЛ. Тому, звичайно, приємно спостерігати за результатами цієї команди, яка впевнено йде як в чемпіонаті, так і в Кубку України.
Що стосується команд, за якими приємно спостерігати і чекаєш від них підвищення в класі, то така ж мова стосується і київського «Локомотива». Звичайно, у них є певний мінус у порівнянні з Буковиною, тому що вони не мають власного стадіону, вони грають на стадіоні імені Баннікова, але все одно цей проект також амбітний, команда зараз планує підвищитись до першої ліги, далі вже будуть дивитися на фінанси, на можливості, але наразі команда виглядає досить симпатично. Вони обіграли Колос в Кубку України, вони обіграли Верес. Зараз нарешті їм дісталася більш-менш по рівню команда з їхньої ліги, Вінницька Нива, де вони, граючи у меншості, змогли її перемогти, забивши красивий гол на останніх хвилинах. Також, що стосується київського «Локомотива», то варто відзначити їхню неймовірну підтримку. Я був на матчі проти Вересу, тоді була класна підтримка, але на матчі проти Вінницької Ниви, зараз в 1/8 фіналу Кубку України, підтримка була ще краще, класний банер зробили, і вся ця атмосфера, вона, звичайно, лише підштовхує, щоб грати краще та мотивувати керівництво клубу, там, підвищувати бюджет клубу і так далі. В середу грали вже команди із ПФЛ і з УПЛ. Тут в нас Інгулець обіграв Вікторію з рахунком 1-0. З таким самим рахунком Черкаський ЛНЗ обіграв Львівський Рух. І тут знову варто відзначити гол Проспера Оба, який продовжує підкорювати, я не знаю, там серця вболівальників не лише черкаського клубу, а, напевно, усіх вболівальників українського футболу. Бо дійсно гарний гравець. Зараз взагалі приємно спостерігати за будь-яким клубом, що ось нарешті змогли там привести непоганого легіонера, бо рівень наш падає, а тому, коли приїжджає гарний легіонер, це звичайно приємно, що, можливо, хоч трошки ми будемо кращими. Ну, головний матч, звичайно, відбувся у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського, де «Динамо» перемогло «Шахтар» з рахунком 2-1. Насправді, я нічого не очікував від цього поєдинку цікавого, думав, що весь матч пройде як і перший тайм з рахунком 0-0. І або залетить один м'яч, як, можливо, це і було б, якби «Динамо» не змогло прокинутися і забити два м'ячі, і тоді «Шахтар» би пройшов би далі, або матч завершився в серії післяматчевих пенальті. Але ні, матч вийшов досить цікавим, і найголовніше в цьому поєдинку це те, що «Шахтар» перетворився на «Динамо». «Шахтар» непогано контролював хід поєдинку в першому таймі, повністю перегравши «Динамо». Непогано почав В другому таймі і у підсумку забили гол. Але потім Шахтар перетворився на Динамо. Що я маю на увазі? Динамо ми бачимо протягом цього сезону, як вони можуть забивати 1-2 голи і потім зникають. Просто зупиняються, нічого не роблять і вважають, що матч завершено, вони перемогли 3 бали або ми вже в наступному раунді. І ось Шахтар зробив так само. Забили гол, повели в рахунку, вирішили грати на утримання рахунку і вирішили, що Динамо нічого не може. А Динамо може. Я постійно у своїх відео кажу, що Динамо дійсно може, але постійно, ну я не знаю, там не вистачає якоїсь мотивації, не вистачає якогось вогника в очах. Цього разу це було. І після того, як Динамо завелось, Динамо зазвичай може завестися там протягом 10-20 хвилин, а потім зникають. Цього разу вони завелись, забили гол, зрівняли рахунок, знову забиває умовний дід, ветеран клубу Андрій Ярмоленко. Завелись після цього, завелись далі, забили другий гол, забиває Гереро. Ну а після цього і до кінця матчу було прекрасно видно, як вони грали на куражі, отримували задоволення від своєї гри, і це було відчутно. І відчутно, що Шахтаря вже не було на полі. Шахтар, який мав скористатися тією можливістю, що першим забив гол в цьому поєдинку, він цього не зробив. У підсумку вони віддали ініціативу та програли. Все. Саме тоді і був програний матч. Знаєте, можливо, їм не потрібно було забивати, бо тоді б вони б грали нормально до кінця поєдинку, а так у підсумку цей гол для них став якимось роковим. Хоча, звичайно, окрім того, що ми любимо казати, що в «Динамо» криза, потрібно так само казати і про «Шахтар». Там також є суттєва криза. Вони за останні 5 матчів лише раз перемогли у Кудрівки. Ну, тобто, вибачте, Кудрівка, але перемога над ними – це не показник. Звичайно, можна розповідати про те, що Шахтар продав Кевіна, Судакова і, звичайно, втрата двох гравців – це суттєва втрата. Зараз вони залишаються лише з дітлахами, які лише адаптуються до нашого чемпіонату, до європейського чемпіонату. Але Динамо так само втратила Ваната. Ванат – це прям дуже ключовий гравець для Динамо. Я вважаю, якби був би Владислав Ванат, то ось з тієї серії, де було 5 нічиїх поспіль, ну, була б одна нічия. В інших Ванат би точно якось би вирішив би, реалізував моменти і були б зараз впевнено на першому місці. І якби так було, на Турана дивилися б зовсім по-інакшому, дивилися б вже з таким, знаєте, поглядом, а чого ти тут залишаєшся, потрібно тебе звільняти, потрібно шукати нового тренера і так далі, і таке інше. Бо ситуація з Патриком Ван Леувеном була приблизно така сама, але дякувати Шовковському та Динамо, вони також втрачають багато очок, і в чемпіонаті ситуація виглядає нормальною. Взагалі, на післяматчевій прес-конференції Арда Туран досить цікаво відповів щодо зроблених замін в цьому поєдинку, де запитали про те, що Динамо краще провело заміни. На що Туран відповів, що у Динамо просто кращий головний тренер.
Взагалі, спостерігаючи за Тураном на післяматчевих прес-конференціях, коли вони грають в нічию, програють, то прекрасно видно, як він самокритичний, каже про те, що так, це його провина, тут Шовковський кращий за нього і так далі. Але, звичайно, приємно чути, коли тренер регулярно визнає свою провину, але, як то кажуть, гарна людина – це не професія. Тому, звичайно, якщо такі результати Шахтарем і продовжаться, як з ЛНЗ, як в Лізі конференції, зараз там, наприклад, другий матч програє Динамо, то можна цілком задумуватися про те, щоб його звільняти взимку. Звичайно, на нього багато покладено надій і, напевно, йому будуть довіряти як мінімум до завершення сезону, але все можливо. І ось плавно переходячи з перспектив залишитись у клубі з Турана до Шовковського, то, звичайно, Шовковський, я думаю, собі після цього поєдинку точно продлив контракт до завершення сезону. Тому що, як мінімум, вони нічого не втратили, вони пройшли далі, вони в Кубку України залишаються там, я вважаю, фаворитами, так, це дійсно так. Ну, хто там може їм завадити? Черкаський ЛНЗ, можливо, Металіст 1925, якщо сьогодні пройде Агробізнес. Але в цілому Динамо виглядає фаворитом і є всі шанси, щоб виграти кубок. Ну, а в чемпіонаті ситуація нормальна, вони відстають від Шахтаря лише на 1 бал, і навіть якщо програють 4 бали, це небагато. Тому, звичайно, Шовковський після цього поєдинку, я думаю, вже точно залишиться з Динамо до завершення сезону, а можливо ще більше. Взагалі, що стосується Динамо, то, звичайно, варто відзначити капітана команди Андрія Ярмоленка, який багато зробив в цьому поєдинку, не лише забив вирішальний гол, який став переломним, а й просто відчувається, що він вже не просто капітан, а як такий певний граючий тренер команди, який постійно щось підказує. Звичайно, в нього величезний досвід і наявність його на полі – це не лише просто досвідчений там гравець-нападник, це досвідчений граючий тренер, який просто будь-якому гравцеві зможе підказати, як правильно зробити, і це, звичайно, піде на користь команді. І як бачимо, він вже вдруге поспіль виходить у старті, і Динамо перемагає. 4-0 Кривбас, 2-1 Шахтар. Ну і плавно переходячи з Динамо, то повідомляється, що вони підпишуть 19-річного конголезького захисника. Як повідомляє журналіст Дівека Місі, футболіст футбольного клубу Селеста Калонджі Д'є, який грає у Демократичній Республіці Конго, вже прямує до України. Трансфер Калонджі мав відбутися ще влітку, після закінчення Кубку африканських націй Ю-20, що відбувся у травні, але його було відкладено через адміністративні проблеми. Що стосується адміністративних проблем, то мова тут про те, що просто не змогли йому вчасно зробити паспорт, щоб грати в Україні.
Тому це ще один такий камінець в огород Динамо, що є проблеми з тим, що не можуть виконувати ось цю адміністративну роботу. А взагалі, що стосується цього трансферу, то це трансфер більше під перспективу, тому що це не готовий гравець, як Тіаре або якийсь інший. Це гравець, який, можливо, зараз пограє в чемпіонаті Ю-19, а в наступному сезоні буде грати в чемпіонаті Ю-21, який з наступного сезону вже повертається. Ну і також не можу пройти осторонь українців за кордоном, які цього мідвіку просто розривають Європу. Ну, розривають Європу — це відносно сказано, тому що десь розривають це команди там з 4-го дивізіону, десь аматорів, а десь і команди із вищого дивізіону. Почну з Артема Довбика, який забив за Рому в матчі проти Парми. Тут він вийшов на заміну в другому таймі, але вже через 8 хвилин зміг скористатися моментом та забити другий гол у цьому поєдинку. У підсумку виграли з рахунком 2-1 і, звичайно, його гол допоміг команді перемогти та продовжити боротися за чемпіонство, бо вони зараз знаходяться на другому місці. До речі, забив досить непоганий гол, який ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ну а ще кращий гол забив Роман Яремчук. Він взагалі відзначився дублем у ворота грецького Волосу. Вони грали в Кубку Греції. Це, звичайно, не так престижно, як Довбик, але просто неймовірний гол забив Яремчук. Це був третій у ворота Волосу і вже дубль для нього. Також раджу подивитися у мене в телеграм-каналі. Також історична подія відбулася в Іспанії, де вперше вийшов Крапівцов, Ванат та Циганков за Жирону. Так, звичайно, це був матч Кубку Іспанії там проти команди з 4-го дивізіону, але факт в тому, що вперше ось аж три українця з'явилися у стартовому складі в чемпіонатах топ-ліг. Жирона, до речі, ледве-ледве пройшла далі, тому що прийшлося грати ще й додатковий час, де і в додатковому часі і забили наші українці Циганков та Ванат. Ну а в підсумку перемогли з рахунком 3-2. Ну і також відзначу гол Максима Дячука за Лехію. Нагадаю, що він там грає на правах оренди, він залишається гравцем Динамо. Ну а тут забив досить непоганий гол після кутового своєю головою. Ну а передачу йому дав з кутового українець Желізко. Тому будемо сподіватися, що такі гравці, як Ванат, Довбик, Яремчук, Циганков, зможуть підтримувати свою форму, зробити її ще кращою і, звичайно, допомогти нашій збірній для того, щоб потрапити на чемпіонат світу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!